Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнення знань стосовно теми квадратні рівняння. Я зараз не буду зосереджувати свою увагу на теоретичних відомостях, які стосуються означень, що таке квадратне рівняння, що таке зведене квадратне рівняння. Ми будемо це обговорювати, неповні квадратні рівняння в процесі розв'язання завдань. І давайте почнемо із того, що будемо розв'язувати завдання і коментувати, що і чому так виходить. Завдання номер один. Складіть зведене квадратне рівняння, корені якого дорівнюють відповідно. Давайте пригадаємо, зведене квадратне рівняння – це квадратне рівняння типу х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тобто коефіцієнт а у зведеного квадратного рівняння дорівнює одинички. Корені рівняння дорівнюють, наприклад, беремо перше значення три і чотири. Значить, для зведеного квадратного рівняння ми використовуємо найчастіше теорему Вієта. Відповідно до цієї теореми Вієта, сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток квадратного, коренів квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту без зміни. Дивіться, що у нас є. У нас є з вами ікс один і ікс два відповідно. Значить, ми, використовуючи оце співвідношення з теореми Вієта, можемо знайти коефіцієнти b і c і таким чином сформувати, як буде виглядати наше квадратне рівняння. Давайте спробуємо. Значить, за теоремою Вієта ікс один плюс ікс два, це моє три плюс чотири, повинно дорівнювати другому коефіцієнту сім, але з протилежним знаком. Значить, b у мене буде протилежне, мінус сім. Добуток коренів квадратного рівняння дорівнює, відповідно, три помножити на чотири, це буде дванадцять, і це моє число c. Значить, використовуючи це, я отримую х квадрат, далі плюс b помножити на х, а b у мене мінус сім, значить, мінус сім помножити на х плюс c, а c дорівнює плюс дванадцять, дорівнює нулю. Отже, я отримала квадратне рівняння х квадрат мінус сім х плюс дванадцять дорівнює нулю. Наступне. Те саме завдання, але тепер корені у нас інші. ікс один у нас мінус два, ікс два дорівнює п'ять. Знову таки, за теоремою Вієта, сума моїх коренів, значить мінус два плюс п'ять дорівнює у мене три, але це протилежне, да? Тому b буде мінус три. І, відповідно, добуток цих двох коренів дорівнює мінус два помножити на п'ять дорівнює мінус десять. Значить, це дорівнює мінус десять. Складаємо, відповідно, Рівняння х квадрат, далі мінус три ікс мінус десять дорівнює нулю. Ось таким чином, використовуючи теорему Вієта, ми з вами обчислили це завдання. Наступне завдання. Один із коренів квадратного рівняння дорівнює три. Знайдіть другий корінь рівняння. Отже, ось наше рівняння х квадрат мінус двадцять один ікс плюс п'ятдесят чотири дорівнює нулю. Знову таки, зведене квадратне рівняння, значить, ми можемо використовувати теорему Вієта, відповідно до якої сума двох коренів рівняння дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, значить двадцять один, добуток дорівнює третій коефіцієнт без зміни п'ятдесят чотири. І мені сказано, що ікс один, наприклад, дорівнює три. Значить, треба знайти ікс два. Підставляємо в наші дані, значить, замість ікс один три плюс ікс два дорівнює двадцять один. Запитуємо себе, скільки ж треба додати до трійки, щоб отримати двадцять один. Правильно, буде вісімнадцять. Значить, ікс два дорівнює вісімнадцять. Ну, давайте на всякий випадок перевіримо. Да? Якщо ікс один дорівнює три, помножити на вісімнадцять, чи буде це п'ятдесят чотири. Відповідно, правильність у нас вірна, три помножити на вісімнадцять буде п'ятдесят чотири, значить ікс два дорівнює вісімнадцять. З другим рівнянням трошечки буде не так просто, тому що це вже не зведене квадратне рівняння, тут коефіцієнт а наявний і він дорівнює дев'ять, але знову таки ми з вами говорили, що теорему Вієта можна застосовувати і для повних квадратних рівнянь. Єдине, що зміниться ось тут, да, коефіцієнти наші. Значить, якщо ікс один і ікс два – це корені квадратного рівняння, то відповідно, якщо рівняння у нас повне, то буде дорівнювати мінус b поділити на а сума, а добуток буде дорівнювати, відповідно, c поділити на а. Тобто у нас буде ще коефіцієнт а. Знову таки, ікс один у нас за умовою дорівнює три. Значить, давайте підставимо три плюс ікс два буде дорівнювати мінус b, це наше мінус двадцять, я поки розпишу, поділити на коефіцієнт а, на дев'ять. Тобто буде мінус на мінус дасть плюс двадцять дев'ятих. І тепер звідси нам треба визначити, чому дорівнює ікс два. Значить, двадцять дев'ятих мінус три цілих, три цілих представляємо у вигляді дробу з знаменником дев'ять, це буде у нас відповідно двадцять сім дев'ятих, значить двадцять дев'ятих мінус двадцять сім дев'ятих, так, і буде мінус сім дев'ятих. Значить, ікс два у нас дорівнює мінус сім дев'ятих.
Аналогічно до першого, давайте перевіримо, чи виконується у нас, да, друге співвідношення. С поділити на А мінус двадцять одна дев'ята. Так, ікс один у нас три, ікс два ми отримали мінус сім дев'ятих. Відповідно, при множенні числа на дріб, мінус виносимо попереду, три на сім – двадцять один дев'ятих, да, справджується. Значить, ікс два у нас дорівнює для даного рівняння мінус сім дев'ятих. Наступне завдання – знайдіть корені рівняння чотири ікс квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. Знову таки, давайте уважно подивимося. У нас квадратне рівняння в загальному вигляді має ось такий вигляд. Ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а, b і c – це деякі числа. Однак, за умови, якщо е, крім а, да, у нас коефіцієнти b або c можуть дорівнювати нулю, в цьому випадку ми можемо е, мати справу з неповними квадратними рівняннями. В нашому випадку чотири ікс квадрат мінус шістнадцять, зараз коефіцієнт ось цей дорівнює нулю, значить у нас неповне квадратне рівняння має ось такий вигляд, це в загальному вигляді, де зараз у мене коефіцієнт А це дорівнює чотири, коефіцієнт С дорівнює мінус шістнадцять. І знайдіть корені цього рівняння, пригадуємо, щоб розв'язати рівняння такого вигляду, значить ми переносимо шістнадцять із лівої частини рівняння вправо, при цьому не забуваємо поміняти знаки на протилежні. Далі х квадрат шістнадцять поділити на чотири – чотири. І щоб знайти х, пригадуємо, прибираємо квадрат, але з'являється плюс-мінус корінь квадратний із чотирьох, тобто х дорівнює плюс-мінус два. Значить, відповідно, в нашому випадку відповідь буде відповідь В. Так, наступне. Розв'яжіть рівняння х квадрат дорівнює вісім ікс. Знову таки, давайте запишемо його у вигляді х квадрат, вісім ікс перенесемо, мінус вісім ікс дорівнює нулю. Знову таки, тепер коефіцієнт c у нас дорівнює нулю, ми маємо справу знову таки з неповними квадратними рівняннями. Для розв'язання квадратного рівняння неповного такого вигляду алгоритм наступний. Виносимо х за дужки. Так, відповідно, отримуємо замість різниці добуток, пригадуємо, добуток дорівнює нулю, якщо або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Відповідно, тут ми вже отримали значення, тут розв'язуємо, отримуємо вісім, і розв'язком даного рівняння буде два числа нуль і вісім. Тепер дивимося варіант відповіді, нас влаштовує Г. Наступне завдання – обчисліть дискримінант квадратного рівняння три ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Знову таки, давайте пригадаємо, для розв'язання в загальному вигляді рівняння ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю Ми використовуємо дискримінант, який визначається як b квадрат мінус чотири а c. В залежності від того, яке d ми отримаємо, а у нас можливі три випадки, якщо дискримінант ми отримали цей вираз менший за нуль, то рівняння не має розв'язків. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ікс один дорівнює ікс два і визначається за формулою мінус b поділити на два а. Якщо ж, відповідно, у нас дискримінант більший за нуль, то тоді ми маємо два кореня. Перший визначається як мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а, а другий корінь визначається як мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, де а, b, відповідно, і c – це коефіцієнти нашого рівняння в загальному вигляді. Отже, тепер ми маємо справу з рівнянням три ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Визначаємо коефіцієнти а дорівнює три, b дорівнює п'ять, c дорівнює мінус два. Нагадую, мінуси або плюси перед числами відносяться до цих коефіцієнтів. Значить, тепер шукаємо дискримінант, підставляючи його, дані а, б і с ось в цю формулу b квадрат мінус чотири помножити на а і на с. B у мене п'ять в квадраті, мінус чотири помножити на три і помножити на мінус два. п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус на мінус дасть плюс, три на чотири – дванадцять, дванадцять помножити на два, відповідно двадцять чотири. Значить, ми отримали число сорок дев'ять. сорок дев'ять – це число, яке більше за нуль, значить, коренями нашого рівняння будуть два числа. Перше шукаємо за формулою мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Підставляємо. Мінус b – це значить протилежне до числа b. У нас було п'ять, значить тепер мінус п'ять плюс корінь із сорока дев'яти поділити на два помножене на три. Мінус п'ять плюс сім поділити на шість. сім мінус п'ять – два, дві шостих скорочуємо на два, буде одна третя. І х друге дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Значить, мінус п'ять мінус сім поділити на шість. Мінус, відповідно, тут дванадцять поділити на шість буде мінус два. Значить, коренями нашого рівняння будуть одна третя і мінус два. Ну, повертаємося до нашої мови. Нас просили тільки обчислити дискримінант. Ми отримали його, це число сорок дев'ять, але ми трошечки з вами розширили це завдання і заодно знайшли корені нашого рівняння. Наступне завдання. Знайдіть добуток коренів квадратного рівняння. Знову таки звертаємо увагу. Квадратне рівняння мінус два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус три дорівнює нулю.
Є два варіанти. Варіант перший – це розв'язати квадратне рівняння, знайти дискримінант, знайти корені рівняння і потім помножити ці два числа між собою і отриманий результат обрати. Це, ну, трошечки довгувато. Давайте пригадаємо теорему Вієта, яка нам допоможе зробити це завдання швидше. Відповідно до неї, якщо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю квадратне рівняння, а ікс один і ікс два – це корені цього квадратного рівняння, то відповідно сума дорівнює мінус b поділити на а, а добуток коренів квадратного рівняння дорівнює c поділити на а. Знову таки, нас просять знайти добуток. Значить, зараз мене цікавить ось цей вираз. Мені залишилось зараз просто уважно подивитися на моє рівняння, з'ясувати, чому дорівнює коефіцієнти c і а, і підставити числові значення. Дивимось, c – це вільний член, у мене він мінус три. Так, відповідно, коефіцієнт А – це те, що стоїть при х квадраті з урахуванням знаку мінус два. Значить, мінус три поділити на мінус два, мінус на мінус плюс, і три поділити на два – одна ціла п'ять десятих. Значить, варіант відповіді В. Бачите, дуже швидко ми розв'язали це, використовуючи наші знання з теореми Вієта. Далі, знайдіть корені рівняння. Мінус х квадрат плюс дванадцять х мінус двадцять сім дорівнює нулю. Знову таки, є два варіанти. Варіант перший – традиційний, стандартний дискримінант. Підставили коефіцієнти А, Б і С, визначили, підставили формулу, знайшли і по шаблону шукаємо. Знову таки, теорема Вієта спрощує нам розв'язання квадратних рівнянь, тому давайте ми це рівняння, так як воно майже зведене, чому майже, бо коефіцієнт А все ж таки не одиничка, значить, перше, з чого я почну, давайте заодно пригадаємо, як звести квадратне рівняння повне до зведеного. Треба, щоб отут було один, а не мінус один. Значить, ми помножимо на мінус одиничку кожен із коефіцієнтів нашого рівняння. Тоді буде х квадрат мінус дванадцять х плюс двадцять сім дорівнює нулю. Все, тепер ми отримали зведене квадратне рівняння. Можемо використовувати теорему Вієта. х один плюс х два дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Було мінус дванадцять, протилежне буде дванадцять. І добуток двох коефіцієнтів, двох коренів повинен дорівнювати третьому коефіцієнту без зміни – двадцять сім. Тепер, як знайти ці числа? Починаємо завжди із добутку. двадцять сім. Думаємо, які два числа при множенні дають нам двадцять сім, і так, щоб при їх сумі ми отримували число дванадцять.
двадцять сім за табличкою множення – це три помножити на дев'ять. Да? Перевіряємо, три плюс дев'ять дасть нам число дванадцять? Да, дасть. Значить, все, ми знайшли автоматично корені. Розумієте, в чому прелість теореми Вієта? ікс один дорівнює три, ікс два дорівнює дев'ять. Все, три на дев'ять – двадцять сім, три плюс дев'ять – дванадцять. Значить, коренями нашого рівняння є числа три і дев'ять. І ще одне завдання – складіть квадратне рівняння, корені якого дорівнюють одинадцять і мінус один. Знову таки, давайте поміркуємо тут, використовуючи теорему Вієта, по-іншому ми ніяк не можемо, бо тільки вона дасть нам вихід на коефіцієнти, які ми можемо задовольнити даній умові. Подивіться на відповіді, всі рівняння, які пропонуються вам обрати із варіантів, вони всі зведені, тому ми можемо тут чітко використовувати. Значить, якщо ікс один у мене одинадцять, а ікс два за умовою мінус один, то моє квадратне рівняння, якщо припускаємо, що це є корені, які нам задані за умовою, то ікс один плюс ікс два, це значить одинадцять, да, плюс мінус один, значить буде відповідно десять, це є моє b з протилежним знаком, значить число b, коефіцієнт b буде мінус десять. І добуток цих двох коренів дорівнює у мене одинадцять помножити на мінус один мінус одинадцять. Так, значить, відповідно, це буде мій коефіцієнт c рівний мінус одинадцять. Тепер складаємо рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Це те, що повинно у мене бути в загальному вигляді. А тепер підставляю b, ми з вами визначили, повинно бути мінус десять х, а c повинно бути мінус одинадцять дорівнює нулю. Тепер порівнюємо те, що ми повинні отримати, із тими варіантами, які нам пропонують. Нас влаштовує варіант В. Ось таким чином ми з вами повторили все, що стосується квадратних рівнянь і завдань, пов'язаних або з розв'язанням квадратних рівнянь через дискримінант, або через теорему Вієта. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступної зустрічі!